Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні перше листопада. Е, Я йду на роботу. Сьогодні в нашому місті е, вихідний і взагалі в Польщі, тому що сьогодні в них свято всіх святих. Е, І вони всі йдуть на кладовище, і тому сьогодні вони не працюють. Ну, а я працюю. Тому сьогодні хочу провести день з вами, такий записати вам влог, е, розповісти взагалі, чим ми зараз живемо. Е, і, і якось так. Дивіться, у нас вже в горах випав сніг. Зараз покажу вам. Ось тут в горах, о, тут, тут. Бачите, там вже випав сніг. Е, тому скоро буде вже у нас холодно. Говорять місцеві, що коли випадає три рази сніг в горах, то на четвертий раз це вже буде на, ну, така постійна зима холодна. Тому вже чекаємо на холодну зиму. Зараз іду, мене відвезе папа на роботу, тому що він нам там допомагає, коли нам потрібно такі якісь ремонти чи що. І він нам должен там лампи подивитися, у нас згоріли лампи. Тому він мене відвезе. І ми там, ну і я буду на роботі, а він потім приїде. От. І пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші справи, як, чим ви займаєтесь, як погода там, де ви проживаєте.
Так, ну що, я вже закінчила свій робочий день. Зараз біжу додому. Мене должні встрітить е, мама з Богданом і з папою, не знаю. Е, тільки що дзвонили, говорили, що вони десь зайшли в якийсь магазин. Тому зараз я їх встрічу, чи вони мене, і підемо прогуляємося в парку. Е, сьогодні у нас погода дуже класна. Вітру немає, спокійно, сонечко. От. А вчора був дощ, було не дуже гарно. Ну добре, прийду в парк, сяду і трішки з вами поговорю. Бо так іду, ой, бо так іду, не дуже зручно мені говорити, машини їздять. О, тож, час.
Покажи, яких Богдан собі вибрав.
Я привет. Эм, всем привет. И я Богдан.
Зайшли в український
Так, ну що, я зайшла в парк, встрітила наших, ми трошки погуляли, вони заходили в український магазин, у нас тут відкрили, з українськими конфетками. Ми, вони купили конфет, ми їх попробували, дуже смачні, наші українські, ну прям супер. І, значить, я сіла тут на лавочці, подивлюсь трішки на гори, і підемо з Богданчиком вже додому. Він у нас не дуже любить прям сильно довго гуляти, ну чуть-чуть так іноді можна погуляти. Значить, що я вам хочу сказати? Сьогодні в Польщі і в цьому місті, де ми проживаємо, нічого не працює, окрім ресторанів, кафе такого. Магазини нічого не працює, у них сьогодні свято, День всіх святих. І в цей день вони ходять на кладовище для того, щоб поставити квіти, поставити лампади на могили своїх рідних. Тому сьогодні прям таке свято, у них дуже це велике свято. Я не пам'ятаю, щоб у нас в Україні щось похоже святкували. Ну, на кладовище ходять, але такого, як День всіх святих, немає. У нас є сорок святих. От, тому у мене сьогодні був скорочений день, тільки закінчила і, в принципі, будемо йти додому. Сьогодні, можливо, Діанка мені зробить манікюр новий, не знаю, подивимося. Тому що в мене одна рука одна, а друга рука друга. Це проблема майстра, коли не вистачає часу на себе.
Так, телефон розряджується. Е, що вам ще розповісти? Е, Богданчик е, виходний на канікулах, на таких міні-вакації у них тут називається. Е, це до понеділка, тобто у них п'ять днів вихідних. Він цьому дуже-дуже радий і, в принципі, е, я теж, тому що мені по-, не потрібно зранку вести його до школи, а можна спокійно піти на роботу. Завтра в мене повен загружений день, будемо пилять, пилять і ще раз пилять. От, у мене в проєктах е, такі дуже грандіозні плани, хочу е, перейти більше на, е, на навчання, е, хочу більше навчати, а не працювати з клієнтами. Е, тому що у нас є два майстри, які можуть працювати з клієнтами, в принципі, нам цього достатньо, а мені б, ем, перейти вже на навчання. Ну, в общем, над цим зараз і працюю. Е, так, все, будемо йти додому, трішки з вами поговорила, розказала, як ми тут, що ми тут. Е, коли заводила канал, виставляла відео кожного дня, і так було класно. Зараз заходжу, передивляюся, і прям така ностальгія. Е, зараз не було часу, і було куча відмазок, е, не виставляла відео, але хочу все поміняти, щоб знову їх виставляти, тому що, е, як заплановувалося, щоб це був, е, щоденник, щоб тут були мої спогади, і потрібно, щоб вони тут були, потрібно сюди щось записувати. Е, тож будемо, будемо нас доганяти те, що, е, не було. Е, ще, е, на днях я випустила нове відео, хто ще не бачив, заходьте, дивіться, тут буде підсказочка, десь вам, е, поставлю. Е, відео, як ми ходили на доли-, в долину Кощеліску. Там дуже такий, е, гарний вид, гарні пейзажі, тому заходьте, хто хоче з нами поподорожувати, е, трошки відволіктись, то заходьте, будь ласка, переглядайте, пишіть свої коментарі. Е, і взагалі пишіть коментарі, що вам цікаво про життя в Польщі. Можливо, хтось з вас, е, планує виїжджати, е, і вагається, щось не розуміє. Запитуйте, я поділюсь любою інформацією, яка вас буде цікавити. Тож всім гарного, чудового настрою, закінчення, е, першого листопада і, і вс-, зустрінемось з вами, можливо, завтра.